Оголошується прийнята постанова іменем України. 21 лютого 2013 року Вишгородський районний суд Київської області в складі головуючого судді Черкова при секретарі Сакадій, розглянувши у відкритому судовому засіданні в місті Вишгороді адміністративну справу за позовом Момота Олексія Вікторовича до Вишгородської міської ради Київської області про визнання протиправним і скасування рішення, встановив. Зважаючи, що для складання постанови у повному обсязі може бути витрачений значний час, на підставі частини 3 статті 160 КАС України, суд вважає необхідним проголосити його вступну і резолютивну частину. Копію постанови в повному обсязі особи, які беруть участь у справі, зможуть одержати 27 лютого 2013 року. На підставі викладеного, керуючись статтями 160, 163, 171 КАС України, постановив адміністративний позов задовольнити. Рішення Вишгородської міської ради Київської області номер 5/7 про видачу дозволів на розміщення об'єктів торгівлі, сфери послуг та затвердження режимів роботи від 17 травня 2011 року визнати протиправним і скасувати. Відповідно до вимог частини 1 статті 94 КАС України стягнути з місцевого бюджету органу місцевого самоврядування Вишгородської міської ради Київської області на користь Момота Олексія Вікторовича судові витрати, які складаються з судового збору в розмірі 34 гривні 41 копійки. Постанова може бути оскаржена до Київського апеляційного адміністративного суду протягом 10 днів з дня отримання копії постанови в повному обсязі шляхом подання апеляційної скарги через Вишгородський районний суд Київської області. Суддя підпис, судове засідання оголошується закінченим. Все, отримайте копію короткого рішення.
Спасибо вам. Пам-пам-пам-пам. Олексій Вікторович, а ну улыбнись на камеру.